Стверджую, перепрошую, я не стверджую, я роблю поки що припущення, бо зараз скажуть, що Путін здох.
Але це припущення потужне, насправді, і воно має низку доказів зараз, те, що відбувається. Ви подивіться, по-перше, як себе поводять так звані сисліби всередині Росії.
А хто це такі є?
Їх називають системні ліберали.
А, соцліб.
Це, ну, це у них така, да, назва. Це прем'єр Мішустін, це голова Центробанку Набіулліна і інші, які зараз намагаються врятувати Росію від санкцій, але не намагаються якось себе замарати саме СВО.
Угу.
І вони фактично відмовчуються.
Вибач, Герман Греф туди входить, це їхнє світило прогресивне сбербанковське.
І ще раз вибач, Мішустін займається фінансуванням всієї СВО, теж ліберал.
Входить.
Ні, ну мається на увазі, як його позиціонують, зверніть увагу.
Перепрошую. Ну, таке.
Тобто, і оці сисліби, зверніть увагу, вони зараз, наприклад, замовляють собі різні соціологічні опитування, де в одному опитуванні, це, до речі, опублікував у себе Ріфат Чубаров в Телеграмі, як в Криму подзвонили, і який був перелік питань.
Їду на дом, да, теж. Ліберали. Угу.
Ну, зрозуміло, там, чи підтримуєте ви, чи не підтримуєте Путіна, а потім, а скажіть, а ваше ставлення конкретно до Мішустіна? А чи готові ви вийти на мітинги зараз?
Угу.
Чи взагалі ваше враження від СВО, чи досягаємо ми там цілі, чи не досягаємо? Тобто вже активно прощупується оцей ґрунт.
Вибач, я переб'ю. Дуже цікава деталь, я не чув. А хто замовляв це дослідження?
Так от це цікавий момент, але знову ж таки, виходячи з запитань, які озвучувались у цьому ньюсі, то відповідно я не думаю, що це центральна федеральна влада.
Так.
От. Або хоча б, ну ми розуміємо, що зараз теж ми обговорюємо тему, наприклад, наступника Путіна. Чи захоче він комусь передати ці бразди правління, хоча я думаю, що насправді він все рівно тримається за владу до кінця, бо він розуміє, як тільки він зійде, сценарій буде набагато жорсткіший, ніж, наприклад, з Назарбаєвим в Казахстані.
Угу.
Це 100%. Але те, що очевидно зараз, оця фронта, про яку ми говоримо, вона набирає сили. І це відчувається як по стороні, відповідно, Пригожин, там Кадирова туди люблять вносити, Кирієнка туди люблять вносити першого зама адміністрації Путіна.
Гіркін, який грає свою роль теж.
Так. Не ображайте Патрушева.
Абсолютно. <laughs> От.
Що ж ви за нього забули?
З Патрушевим, до речі, теж цікавий момент.
Это режиссер.
Зверніть увагу. От ми зараз обговорюємо тему по зерновому коридору. Ми завжди забуваємо, а яку ж сьогодні посаду займає Патрушев молодший, міністр, аграрний міністр в їхньому уряді.
Син. Да.
Тобто він зараз в тому числі представляє, по суті, цей напрямок.
І ам'як вони теж хочуть проштовхнути, так?
От. Ну,
Щоб бабло йшло за це.
коротше кажучи, ну, аміак тут зрозуміло, тут основна скрипка,
Без аміака ніяк, ну як так? Це ж <laughs> придаток.
але як на мене, що тут Патрушев молодший теж грається ця скрипка і показує, власне, що вони можуть якимось чином вирішувати
Угу.
То ти натякаєш, що парад взагалі організовував Патрушев і син?
питання.
Чи з Мішустіним?
Ні, я вже казав, що я думаю, що там, скоріше за все, парад, як його проводити, все-таки спокійно, були певні рекомендації. Але якщо говорити, власне, ну, якщо повертаючись до теми параду, те, що я хотів там певну ремарку зробити, я все-таки погоджуюся з тим, що не треба недооцінювати ворога, що техніка, в принципі, вона дійсно є, але те, що все готувалося, та готувалося там з 15-го року, та оці передислокації, те, що відбувалося. Але ну, з яким підходом воно все робилося? Тобто це була більша паперова робота, вкрасти на цьому процесі, десь хтось дачки собі додатково виділити, ресурс і так далі. Тобто я, наскільки це зрозумів, все-таки росіяни не робили ставку основну на військовий фактор. Це мав бути такий джокер, це от, щоб поставити крапку. Тобто ми бачили комплекс робіт дійсно в медіасфері, в громадському секторі, бачили всі ці мітинги там, цих антиваксерів, там, псевдофопів, там, ну, всю цю картину бачили. Ну, знову ж таки, московський патріархат, яку роль грає в цій ситуації. І я думаю, що вони просто думали, опа, ми зараз зробимо те саме, як Кримська весна була, і все, і прийдемо, і будемо да.
В Криму, так.
Дивіться, я погоджуюсь.